Якщо ви хочете справжньої магії, цей матеріал якраз те, що треба. Він може регулювати розташування атомів так, щоб повертатись до попередньо визначеної форми. До того ж, уміє перетворювати механічну енергію в теплову енергію. А ще він розтягується в 30 разів більше, ніж звичайні метали, і при цьому повертається до початкового розміру. Я руками відчуваю, як він зменшується. Завдяки цим унікальним властивостям його використовують у всьому – від медичних пристроїв до іграшок та куленепробивних велосипедних шин. А ще з його допомогою НАСА заново винаходить колеса для дослідження космосу.
Це основа, скелет шини.
Основа шини – це пружинка?
Відбувається наступне. Ми прикріплюємо пружину до ободу.
Ви обмотуєте її довкола ободу.
Так, простіше не буває, правда? Ось. Велосипед із полімерними пружинами в колесах. Бачите?
Такі шини не потрібно накачувати повітрям. За збереження форми та поглинання ударів відповідає металева пружинка.
Виходить близько 700 кілопаскалів, наче на звичайному велосипеді їдеш.
Якщо ви проб'єте таке колесо, воно не почне гірше їздити, тому ми зараз проїдемось по цвяхах. Але спочатку ми перевіримо традиційну пневматичну шину, щоб переконатись, чи цвяхи гострі.
Отримали ще одне спущене колесо.
В принципі, нічого неочікуваного. Тепер я збираюсь покататись на шинах, яким повітря не потрібне. Цвяхи ті ж самі. Поїхали. Я чув багато хлопків, цвяхи точно щось пробили. Але різниці не відчуваю. Їде добре. Трохи прискорюсь.
Достатньо. Це точно цвях.
Він застряг у шині, здається.
Так, цвях застряг у шині.
Зараз вистрілимо кулею у шину і подивимось, що вийде.
3, 2, 1.
Ось вона. Ого!
Так.
Гляньте на це. Вийшов чистий наскрізний отвір.
Так. І слід на шині ледь помітний. Здається, влучив у...
У пружину?
Здається, що так.
Так, схоже на те.
Як бачите, куля розлетілась, а потім пробила картон. Як відчуття?
Та чудово! Непробивний велик. Ці незвичні шини є результатом досліджень НАСА зі створення коліс для космічних місій.
Насправді складно зробити хороші колеса для інших планет, тому що атмосферний тиск там дуже низький або його взагалі немає.
Звичайні колеса не підійдуть через екстремальні умови на Місяці чи Марсі. Там немає атмосферного тиску, а без нього шини тріснуть.
До того ж, температура падає так низько, що будь-яка гума стає крихкою.
Якби це було майвилно, то збоку навпроти сонця температура буде вище 120 градусів за Цельсієм, а в тіні 156 нижче нуля. Зараз візьмемо гуму. У неї температура склування приблизно мінус 68 градусів, і вона втрачає еластичні властивості.
Ось що відбувається, коли ви занурюєте гуму в рідкий азот.
Відправляти на місяць не варто.
Ось чому майже всі колеса, які використовуються для дослідження інших планет, виготовлені з твердого металу.
Це запаска для марсоходу Curiosity, зроблена з алюмінію, вирізана з однієї заготовки, щоб не було жодних з'єднань чи швів від зварювання, бо все це потенційно слабкі місця.
Вага навантаження, яку можна запустити в космос, обмежена, тому колеса роблять максимально легкими. Підняти можна, але все одно важке.
Щоб відповідати обмеженням маси, вони зробили його товщиною 0,7 мм.
Тонкіше за кредитку.
Так, ці структурні елементи – ґрунтозацепи, додають колесу міцності, допомагають долати перешкоди та покращують зчеплення. Але проблема полягає в тому, що колесо велике та важке, ґрунт агресивний та незручний, і через це пошкоджуються ділянки коліс між ґрунтозацепами. Наприклад, ось у такому стані зараз колеса Curiosity на Марсі. Як бачите, тут великі діри та тріщини. Ровер нормально працює, він не втратив рухливість. Свою місію він доведе до кінця, але це ускладнює та уповільнює сам процес.
Коли на матеріал прикладається сила, це викликає навантаження. У цей момент всі атоми всередині тягне в сторони, відстань між ними трохи змінюється, і це впливає на форму об'єкту. Наприклад, якщо його розтягнути, він стане довшим. Зміну довжини на одиницю навантаження називають деформацією. Для більшості матеріалів при низькому навантаженні деформація прямо пропорційна навантаженню. І чим воно сильніше, тим більша деформація. Матеріал еластичний. Якщо припинити навантаження, об'єкт повернеться до початкової форми. Самі атоми залишаються на своїх місцях, усі зв'язки теж, змінюється тільки відстань між частинками. Але якщо навантаження перевищує межу пружності матеріалу, тоді деформація стає занадто великою, і атоми зміщуються відносно один одного.
По матеріалу переміщуються дефекти, які називаються крайовими дислокаціями. Атоми перегруповуються, і таку деформацію повернути назад вже неможливо. Це пластична деформація. Таким чином, об'єкт не повернеться до своєї початкової форми, навіть коли навантаження припиниться. А якщо продовжити, то матеріал повністю зруйнується. У гіршому випадку це приводить до дірок, як у колесах марсоходу, що знижує його продуктивність та ставить місію під загрозу. Звичайні метали витримують від 0,3 до 0,8% деформації, залишаючись пружними. Якщо піти далі, то деформація вже стане пластичною і початкова форма не повернеться. Об'єкт може навіть зламатись.
Нічого собі.
Добре?
Так, ще й перекрутив.
Перекрутив і розтягнув. Тому кожен компонент космічного апарату розроблено таким чином, щоб деформація ніколи не перевищувала 0,8%. Це суттєве обмеження. Існує інший тип колеса, яке НАСА випробовувало в космосі, а саме на відомому космічному кораблі місії Аполон.
Цю конкретну конструкцію, яку вони побудували, ми називаємо пантографом. Це просто набір дротів, які були переплетені між собою то згори, то знизу.
А ось тут, назовні, це для того, щоб зміцнити?
Перш за все для того, щоб колесо не просідало в землю. Вони провели різні дослідження із цими протекторними смугами, щоб з'ясувати, скільки покриття їм потрібно. Виявилось, що близько 50% достатньо, щоб колесо залишалось на поверхні, зберігаючи гнучкість.
Місячний автомобіль добре проходив невеликі відстані на місяці. Найбільша відстань, яку коли-небудь проїхав цей транспортний засіб, становила 36 кілометрів. Але все ж пластична деформація залишалась головною проблемою при проєктуванні цих коліс.
Тому всередину ми помістили ось таку конструкцію. Ми називаємо це відбійником. Якщо апарат зіштовхується з якоюсь нерівністю і колесо деформується, ця штука заважає йому прогинатися далі. Таким чином, деформацію вдається тримати у межах пружності матеріалу.
Таких коліс було достатньо для коротких місій Аполон, але не для тривалих подорожей, щоб запобігти пластичній деформації, що накопичується з часом. Сітчасті сталеві колеса випробували на Землі, і з'ясувалось, що їхня ефективність з часом погіршується.
Це колесо на сталевих пружинах. Ми його зробили і випробували на тій самій установці. Розломів немає, але є постійна деформація.
В ідеалі нам потрібен матеріал міцний та довговічний, як сталь, але який водночас може витримувати набагато більші деформації. Ось тут і стане в нагоді наш магічний метал. У 1961-му військово-морська артилерійська лабораторія проводила експерименти з різними сплавами, що містять нікель і титан. Зразок, який неодноразово оброблявся, нагрівався та охолоджувався, показали одному з помічників технічного директора, який випадково курив трубку. Тож він вирішив подивитись, що буде, якщо підігріти зразок запальничкою. І коли він це зробив, він побачив, що матеріал змінив форму. Це всіх шокувало, і матеріал почали досліджувати ретельніше.
Він отримав назву нітинол на честь своїх компонентів нікелю та титану, а також абревіатури назви лабораторії NOL. То чому ж нітинол змінює форму? Справа в тому, що сплав може зазнавати фазових змін у твердому стані. У нагрітому стані атоми розташовані у вигляді кубічної решітки, і ця фаза відома як аустеніт. А після охолодження атоми легко переходять у форму, відому як подвійний мартенсит. Це більш безладне розташування атомів із нижчою симетрією. І на цьому етапі ви можете застосувати навантаження до матеріалу та деформувати його. Але на відміну від звичайного металу, ця деформація не викликає розриву зв'язків між атомами та краєвих дислокацій, що рухаються по всьому матеріалу. У матеріалі просто змінюється кристалічна структура на роздвоєну форму мартенситу, а тепер, коли ви його знову нагріваєте, матеріал перетворюється з мартенситу в аустеніт. Це означає, що всі атоми повертаються на свої початкові місця, а тому матеріал повертається до своєї початкової форми.
Ми можемо встановити таку форму, як початкову форму пам'яті. Властивість матеріалу, до речі, називається пам'яттю форми. Тепер я розтягую його. Якщо б я охолодив, то розтягнув би ще більше. Але щойно я його знову нагрію, цей дротик складеться у початкову форму.
Ось чому нітинол називають сплавом з пам'яттю форми. Форма встановлюється при високій температурі, коли матеріал знаходиться у фазі аустеніту. Потім, коли матеріал охолоджується, він переходить у фазу подвійного мартенситу. Якщо на цій фазі до матеріалу застосувати навантаження, його можна значно деформувати, змінивши кристалічну структуру до фази роздвоєного мартенситу. Коли навантаження припиняється, більша частина цієї деформації залишається. Але коли зразок нагрівається, атоми повертаються до фази аустеніту, що повертає матеріал до його початкової форми. Я ледь опустив його у воду.
Ось так спрацьовує, як тільки йому передається тепло або коли його забирають.
Оу, це так круто! Це доволі відома властивість нітинолу, і завдяки їй сплав корисний у багатьох застосуваннях. Це стент?
Їх трохи охолоджують, так, щоб отримати мартенсит, а потім стискають і витягують, і він стає дуже тонким. А потім встановлюють в катетер, який вводять туди, куди потрібно встановити стент. І коли він опиняється в потрібному місці, він швидко збирається, зовнішній діаметр збільшується і розсуває стінки артерії. Для цих цілей нітинол ідеальний.
Сплави з пам'яттю форми можуть створювати значні сили під час нагрівання, а це означає, що їх можна використовувати як приводи.
Ви побачите, як будуть зростати сила та напруга в пружині відповідно до того, як ми її нагріваємо.
2 кілограма, 3. Видно, як вона стискається. 6,8, 7,2, 7,7, 9. Оу, піднімається. Це приблизно 90 ньютонів сили. Вчені навіть використовували сплави з пам'яттю форми, щоб розколювати каміння. Такі сплави хочуть використовувати і в авіації. Раніше я знімав відео про вихрові генератори, ось ті завихрювачі, які стирчать із крила літака, створюючи турбулентність. Вони важливі для зльоту та посадки, допомагають уникнути повітряного потоку та звалювання літака.
Вже під час польоту, коли турбулентність не потрібна, непогано було б завихрювачі сховати, там вони тільки заважають. Поки літак злітає і набирає висоту, температура змінюється від тієї, яка внизу на землі, до мінус 50-60 градусів за Цельсієм. Ми спеціально готуємо сплав в потрібному діапазоні. Це дає змогу використовувати для контролю температуру повітря. Завихрювач охолоджується сам собою, без участі людини, без керування. Просто складається.
Температура, при якій матеріал переходить з аустеніту у мартенсит, може бути у проміжку від мінус 150 до плюс 350 градусів за Цельсієм. Усе залежить від співвідношення металів і особливої термообробки.
І тоді, коли він знову почне нагріватися при посадці, він знову підіймається.
Цей принцип застосовували для роботи головних закрилків літака, хоча зміна температури у цьому випадку відбувалась за рахунок нагрівального елементу.
Ми провели демонстрації на 737-му. Жодної гідравліки на крилах. Замість цього закрилками керували дві нітинолові трубки. І у нас вийшло контролювати усі системи на крилі Боїнга 737 під час польоту. Опускали закрилки на 60 градусів і підіймали на 30, просто нагріваючи і охолоджуючи дві трубки нітинолу. Вони замінили усю гідравліку.
Коли мова йде про нітинол, усі знають про пам'ять форми, але у нього є ще одна унікальна властивість, завдяки якій він ідеально підходить для виготовлення довговічних коліс.
Якщо взяти такий дріт, декілька разів обмотати навколо руки, а потім потягти, то можна почути, як він розтягується сам собою на 6-8%.
О, дуже дивне відчуття.
З іншими металічними дротами так не вийде. Деформація 6-8%.
Це так дивно, воно наче хрустить.
Це переорієнтовується кристалічна решітка.
Дуже незвично.
Круто, правда?
Так, дуже круто.
Ви чуєте це?
Так.
Послухайте це.
Якраз змінюється решітка.
Сплави з пам'яттю форми можна розтягнути до 8%, і вони спокійно повернуться в початкову форму. Цю властивість називають надпружністю або псевдопружністю, але ці назви не зовсім точні, бо еластичні властивості матеріалу тут ні до чого. Ось що відбувається. Нітинол перебуває в аустенітній фазі, його температура переходу нижча кімнатної. Але застосовуючи навантаження, навіть без зміни температури, можна змусити кристалічну структуру перейти з аустеніту на роздвоєний мартенсит. І це перегрупування дозволяє нітинолу деформуватися на 8%. Але потім все одно повертатись до своєї початкової конфігурації, коли навантаження припиниться і атоми повернуться у стан аустеніту. Зараз ви чуєте звук, з яким під впливом навантаження матеріал в твердому стані переходить з фази у фазу. Ось наш графік деформації навантаження. Трансформація відбувається в області вищих температур, потрібних для переходу в мартенсит. Матеріал спочатку знаходиться у фазі аустеніту, а потім прикладене навантаження є тим, що індукує фазовий перехід від аустеніту до роздвоєного мартенситу. А коли ми знімаємо навантаження, атоми повертаються до фази аустеніту, і таким чином матеріал повертається до свого початкового розміру та форми.
Якщо взяти звичайну трубку і зігнути сюди, пішла б пластична деформація. Якщо б це була латунна трубка, яка має властивість викривлення, вона б дійшла сюди, а потім втратила б форму. Я б не зміг її ось так зігнути, і щоб вона сама розігнулась.
На вигині нітинол переходить з аустеніту в мартенсит і назад.
Коли ми переходимо від фази вищої симетрії аустеніту до фази нижчої симетрії, який буде процес? Екзотермічний чи ендотермічний?
Мені здається, що екзотермічний.
Як справжній вчений. Якщо взятись рукою за цю трубку, можна відчути тепло, ентальпію, яка виділяється при цьому переході. Готові?
Так? Так, дуже гаряче.
Ой, вона майже обпікає, хочеться руку забрати.
Ні, не забирайте, не опечетесь.
Таке гаряче.
Коли ми перестаємо згинати матеріал, він повертається у фазу аустеніту, відбувається ендотермічний процес і тепло поглинається. Відчуваєш? Це можна використати у холодильнику.
Саме так. Ще зараз ці матеріали пробують застосовувати у сфері, яку називають еластокалоріка. Там деформація потрібна для перекачування тепла, як тепловий насос.
Хочу зафільмувати це термокамерою, ми якраз її взяли.
Ну як?
Він розсіює тепло майже так само, як звичайні амортизатори. Сама шина може поглинати певну кількість ударного навантаження.
Вона ще й як амортизатор.
Точно.
Завдяки властивості розсіювати енергію. Отже, сама по собі шина може стати повноцінною системою підвіски, що, очевидно, спрощує створення транспортних засобів для космосу. Якщо на найпершу шину натиснути, то можна побачити, що навантаження передається від місця дотику на цю невелику ділянку. Зрозуміли? Якщо прикріпити цей обмежувальний елемент сюди, то, як бачите, навантаження буде розподілятись по всій шині повністю на 360 градусів. Ну так, виходить, ми значно збільшуємо вантажопідйомність, не додаючи додаткової маси.
Отже, щоб зробити шину зі сплаву з пам'яттю форми, спочатку сплітають сітку з нітинилових пружин. Це досить виснажливий і довгий процес.
Беремо ось так.
Так?
Треба схопити обидва кінці. А тепер беріть, беріть і вкручуйте.
Ні. О, ні, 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 ні. Боже мій. Ви знущаєтесь. Ви це робите щодня?
684 рази.
684 рази?
Це одна шина.
Але чи працюватимуть ці колеса на місяцеходах та марсоходах? Їх ретельно випробовують на установці з різними типами ґрунту – на піску, на щебені, на великих каміннях.
Випробувальна установка складається з кругової каруселі з різними типами поверхні і системою, куди, власне, і прикріплюється колесо. Вони обертаються незалежно одне від одного, що дає змогу симулювати різні ситуації. Марсохід буде їздити приблизно зі швидкістю 6,7 см на секунду. Доволі повільно, але ми нікуди не спішимо.
Хочу пройтись по цій штучній поверхні місяця. Схоже на пляж. По відчуттях теж як пляж. Ця сторона призначена для імітації поверхні місяця, а ця сторона для поверхні Марса. У цьому піску ноги легко провалюються. Колесо котиться, котиться, оп, камінь. Мені його просто штовхати вперед чи ще тиснути зверху?
Перекочуй і можеш лягти всім тілом.
Зараз тисну всією вагою. Сплав з пам'яттю форми достатньо міцний, щоб витримати вагу ровера з екіпажем всередині, водночас залишаючись неймовірно гнучким. Він може деформуватись до 8% без пошкоджень, а це те, що потрібно для тривалих космічних місій.
Досить сильно можна згинати і деформувати.
Так, дуже сильно.
І це ще не 8%.
Такий пружний. Ну, погуляли пляжем і досить. Роверу тут непросто. Ці шини стануть в пригоді не тільки на інших планетах, їм знайдеться застосування і на Землі.
У більшості літаків шини вимагають дуже-дуже сильного тиску – 2, майже 3 тисячі кілопаскалів. Це значно більше, ніж 200-400, яких вистачає автівкам та вантажівкам. Проблема у тому, що зі зростанням тиску зростає і ризик, що вони вибухнуть. Інша проблема – це обслуговування. Чи не так? Для звичайних пневматичних шин дуже важливо, щоб тиск всередині не знижувався, тому його потрібно регулярно перевіряти. Якщо його надто мало, то збільшується розхід палива. Якщо надто багато, то камера може просто лопнути через навантаження. Використовуючи конструкції, яким не потрібно повітря, які створені спеціально під наші завдання, не буде виникати таких проблем.
Нові шини вже випробували на джипах. Оскільки колесам не потрібне повітря, пробити шину в принципі неможливо. Та й втрата тиску вам не загрожує, що сильно економить розхід палива. Шини з цього магічного матеріалу допоможуть нам їздити по бездоріжжю, дорогах, підніматись у повітря і навіть досліджувати інші планети. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар та поширити це відео своїм друзям. І, звісно, за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Дякую.